Старі радянські права виходять з вжитку, вони стануть недійсними. Відбудеться це не завтра і не через місяць. Але водійські права, на яких значиться відмітка СРСР, незабаром стануть непотрібною макулатурою, а не документом.
Значить, 6 грудня 2012 року набрав чинності закон України від 20 листопада 2012 року номер 5492-6 про єдиний державний демографічний реєстр та документи, що підтверджують громадянство України, посвідчують особу чи її соціальний статус. Пунктом 1 розділу 5 перехідних положень зазначеного закону встановлено, що посвідчення водія, що були видані з використанням зразка бланка, затвердженого органом виконавчої влади Союзу Радянських Соціалістичних Республік, припиняють свою дію з 1 січня 2014 року.
Для того, щоб отримати нові права водія, необхідно із собою взяти невеликий перелік необхідних документів.
Для обміну посвідчення водія їм необхідно надати паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, дві фотокартки 3,5 на 4,5, бажано на темному фоні, тому що на білому фоні лице людини там трошки зливається з кольором бланка. От. Екзаменаційну картку, де внесено <clears throat> відмітки про раніше отримані посвідчення водія, це є підтвердженням того, що він дійсно його отримав, там печатка начальника МРЕВ стоїть, і так простіше знайти, скажімо так, і провести перевірку виданого раніше ним посвідчення водія. В обов'язковому порядку треба надати медичну довідку з вказаним правом керування чи дозволеним правом керування вказаної категорії транспортного засобу. От, і квитанцію про сплату бланкової продукції, от, у розмірі 198 гривень. От. Ну, в принципі, це все.
Вартість цієї послуги в реєстраційно-екзаменаційному відділі з обслуговування Олександрії, Олександрійського та Петрівського району при МВС України в Кіровоградській області чітко визначена. Звісно, при цьому не враховується вартість отримання необхідних документів від медичних закладів. Віктор Мартиненко наголошує, ажіотажу та штучних черг створювати не варто. І сподівається, що водії з порозумінням поставляться до того, що зміну документів можна буде зробити без особливих ускладнень, якщо не буде бажання переоформити водійські права, звісно, за один день. Сама процедура видачі нових прав займає небагато часу.
Сама процедура виписки займає 10-15 хвилин посвідчення водія. От. Але ж людина повинна оплатити в касі, предоставити чек там, чи квитанцію про сплату за бланкову продукцію. От. Вона повинна там Подати заяву, там, ну, це теж якийсь час займає. Ну, я так думаю, що якщо без черг і без ажіотажу, як скажемо, от, то це буде займати десь 30-40 хвилин.
Наостанок слід зазначити те, що наразі ті водійські права, які були видані в Україні та не мають зазначених вище відміток із позначкою СРСР, не потрібно міняти, і водії можуть і надалі користуватись цими правами без будь-яких обмежень.